Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо справжніми дослідниками. Відгадайте загадку. Вони схожі на апельсинки, мають золотисті спинки, під Новий рік завжди везуть, під ялиночку кладуть.
Що ж це, малята? Це мандарин. Я пропоную цікавий спосіб дізнатися про унікальні властивості цитрусових. Ми проведемо веселий науковий експеримент із визначенням щільності. Нам потрібна ємність з водою, дві мандаринки, одну з яких я почистила. Першу я занурюю в воду почищений мандарин. Що з ним? Він потонув. Далі я беру непочищений мандарин та занурюю його в воду. Погляньте, він не тоне, він спливає. Він тримається на воді. Неочищений мандарин плаває, тому що шкірка дуже пориста і наповнена крихітними кишеньками повітря. Таким чином, незважаючи на те, що ви, коли почистите його від шкірки, очищений мандарин є щільним і тому тоне у воді.
А зараз, малята, ми пофантазуємо, бо новорічні свята ще продовжуються. Що ж можна зробити з таких гарних, смачних, красивих мандарин? У мене вийшло ось таке кошеня. Для цього потрібно дві мандаринки, фломастер, зубні палички, лаврове листячко та ваша фантазія, що вийде у вас. Надішліть мені фото.